Пропонуємо на огляд led підсвітку з артикулом одинадцять дев'ятсот шістдесят чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. Довжина однієї планки шістсот вісімдесят чотири міліметри. На одній планці вісімдесят вісім лед діодів, напруга одного три вольти. Ось так виглядає. Розмір лед діоду шість і п'ять міліметрів на два міліметри. Планочка має вісім каналів, напруга одного двадцять дев'ять вольт. Ось таке маркування і конектор. Присутнє ще ось таке маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.